Всім привіт! Фух, у нас сьогодні такий вітер, така холодина, якось треба адаптуватися до цього всього, що будуть холода, але поки щось важко.
Все. Ма, все, все, поехали.
Поїхали! Он Єгорка збирає голки і относить їх там, висипає під тую для котиків. Єгор, ні, не треба його, не треба.
Мам.
Ідем, да. Сьогодні в нас 14 жовтня, якось, знаєте, так різко прям похолодало. Було тепло, я ходила в одному костюмі. Щас он і оділа і куртку, і шапку, щось мені холодно. Вітер ж такий прям пронизуючий, холодний. Сьогодні, що ми сьогодні чекаємо? Ми сьогодні чекаємо, що нам нарешті сьогодні привезуть панелі. Місяць десь пройшов, поки ми чекали акумулятор, поки ми чекали панелі. Акумулятор приїхав, слава Богу, я потім вам його покажу. І оце сьогодні ще чекаємо доставку з Кременчука, повинні ще приїхати панельки до нас. Сьогодні накривали наші останні рослини, які в нас залишились. Перці там ще і синенькі, і оце ще накривали. Правда, оце чорне агроволокно ми зняли. Ну, це біле ми залишили, тут на синенькі ще. Єгор мене вже шука. Що таке? Я іду до тебе, йду. Іду. Скоро вже все цього вже не буде. Будемо вже видирати це все, наводить порядки, а порядки нам наводить просто, он, це все треба буде згрібати, підрізати лаванду. Ну, не то, що прям дуже багато її треба буде підрізати, просто форму якусь їй придати. Оце ж все, воно це все пообсипається, оце все. І це ж все нам треба буде згрібати. Це все листя. Я пам'ятаю, як ми сюди переїхали, які тут були просто, я не знаю навіть, як це сказати, такі залежі цього листя. Це ж ніхто це все не прибирав. А ще в нас нам буде в цьому році трошки простіше, тому що в нас ще в тому році ми купили, ну, по-моєму, точно не пам'ятаю, весною, по-моєму, приїхало воно до нас. Зараз покажу, що у нас є отакі от, я лопату поставила, отакі великі класні граблі. Я потім вам їх покажу, трупер.
Ними дуже-дуже зручно гребти оце листя. І дуже класно воно зашкрібає, що воно там не застряє, якщо дивитися на оці всі граблі звичайні. Там нашим також дуже холодно, їм тут це дуже сподобався цей ось тюк сіна. Я зараз хочу їх трошки почесати, тому що вони такі, бачите, ну, засмоктані, такі страшні. <laughs> Вони друг дружку вилизують. От, це постійно у них, мабуть, язики там якісь грязні, може. <laughs> Це вони постійно такі засмоктані у нас. У мене взагалі є ще така, вона в мене не одна, оця розчосочка. До речі, це дуже зручно, що тут можна так от потім нажати на кнопочку і шерсть буде випадати. А там в мене інша, вона без такої кнопки, і то треба руками потім чистити. Якщо зараз ми трошки зараз поухажуємо, ця сніжинка, вона взагалі отака постійно брудна. Я щось не пам'ятаю, щоб Вайтік була така грязна. От це прям вообще воно таке брудне. Ну, це ж, звісно, вони ще ж так за собою не можуть нормально доглядати. Ну, нічого. То, якщо треба, ми їм і глазки помиємо, і мордочки. У них постійно забруднюється іменно отут, тут біля мордочок. Дуже грязне все. Вайтік, як у тебе діла? Я тебе ще сьогодні не гладила. Все нормально? Ну, хорошо. Маленька така кошечка, хороша. З Вайтика вже 3 кліща витягнули. Надо ще на цих малих подивитися, що там. Нічого на них нема. Будемо зараз кататися на самокаті. Зараз Єгор трошки покатається. Ну, ми недовго, холодно, що ми так вийшли, прям такий вітер. Осінь вже, бачите, погода погана, людей майже не приїжджає на вихідних. Вже холодно. Може, хтось не хоче опалення вмикати, що нічого тут робити. Їхали з Єгором до кінця вулиці, у нас тут росте такий каштан. Єгор тут трошки назбирав собі в карманчик. А то у нас туди вихід в посадку там і в ліс. Холодно сьогодні, навіть не хочеться особо гуляти, воно трошки було сонце, ми провтикали, вийшли, коли воно вже сховалось. Тепер взагалі гуляти не хочеться. А Єгору хочеться, да, Єгор? <laughs> Ми ще опалення вимкнули трошечки, ну так, щоб трошки підігрітися, тому що, ну, взагалі просипаюся у нас, особливо на второму поверсі, ну дуже прям холодно, тому включили, будемо грітися потрошечку. Ага, наш вірний супутник, Вайтік. Вона завжди з нами бігає. Ну, вона, правда, коли дуже далеко відходить від будинку, вона починає плакати. Дуже їй страшно, мабуть, самої йти. А може, їй компанія просто треба. А ми, до речі, вчора я домовилася з сусідкою, вони будуть нам кожен понеділок привозити хліб з міста. Ось вчора ходили туди на самий початок вулиці, і за нами маленький Лео ув'язався. Ти травку нарвав?
Го.
Лево ув'язався і біг аж. О, до речі, Лео, ось. <laughs> Оцей манюська ув'язався, я аж до самого початку вулиці біг. А там така страшна собака, прям, ну там, у людей. От. І мені прийшлося його сюди в курточку засунути і нести. Він злякався, труситься весь. Ну, він ще маленький. Взагалі коти, вони дуже остерігаються, там буває, там ідемо, потім коти там їдять, їдять, потім собака якась біжить, починає гавкати, вони всі як здуло їх. Ну, ми ругаємо цих собак, щоб вони тут не бігали. То що можеш напасти на котят. Не треба цього.
Не, иди.
Проганя, каже, йди. <laughs> Він треться об тебе, Єгорка. Оцей Лео, щось він теж такий дуже прям любить з нами бути. Є такі котятка, які, ну, просто живуть, а є такі прям, що от до нас дуже гарно відносяться. От оцей Лео. Я, чесно, я не думала, що він буде так до нас. Це просто бігає. Оце Вайтік дуже за нами прям ходить, ходить. Прям от я виходжу, вона прям по всій діляночці за мною бігає. Оце Лео прям дуже з нами так везде полюбляє ходить. І оця от риженька кішечка. Всі остальні, ну, вони якось так, не дуже. Просто живуть і живуть. Це самі предані, <laughs> якщо можна так назвати. Ну, подивимося, що буде далі, ще ж неізвісно. Це вони ще підростуть, почнуть бігати везде.
Поехали.
Поїхали! Єгор, диви, чорний, диви. Вон. Єгору дуже подобається цей кіт, він його зве Чорний. Дивіться, який він величезний. Це коли буде ще зима, він ще намного більше буде.
Трони, трони.
Чорний, да. Сонечко вийшло. Нарешті хоч трохи підігріємось. Ну, а сонце, зараз воно швидко заховається, тому що дивіться, які в нас тучі. Вон. Сьогодні ще, мабуть, і дощ буде. Такий вітер, таке ощущення, що і сніг піде. Дуже холодно. Все? Ні, Лео біжить.
Мам,
Лео, я не буду тебе назад нести.
надо моя ты.
Рибік. А Рибік, напевно, згадав, як вони отам зі своєю мамою. Це ж ми їх оттуда, там ми їх знайшли. Оце у нас є така заброшка. Тут взагалі це якийсь будинок, нам казали, він на балансі якогось там підприємства, оце, і нікому він не нужний, бачите? Просто пропадає, стоїть. І, коротше, там гараж, за гаражом, це ж ми там знайшли тумбу, маму, яка зникла. І оце ж знайшли оцих четверих отаких котяток.
Где чони?
Чорний?
Да.
А чорний все, Єгорка, він уже побіг отуда, назад. Он, а он він сидить, бачиш, он там біля будинку сидить чорний. Може, підемо назад, Єгорка?
Моя потом.
Назад потом. Диви, Лео йде, Єгор. Ні, Лео, я не буду на ручки тебе брати, я не хочу.
У Єгора все по плану, він буде зараз розкручувати самокат. Ти хочеш, щоб воно світилось, да, Єгорка?
Да.
То прям треба дуже-дуже бистренько його крутити. Ні, вони не знімаються. Отак быстро крутиш, і воно починає світитися. Бачиш, отак.
Нет, так неправильно. Так.
Отак. Ну ладно, хай так. Сьогодні до нас приїдуть панелі. Я так хвилююсь, щоб все було добре, тому що там вони їхали з Києва у Кременчук.
Где Гека? Где Гека? Гека.
Дедушка? Дедушка дома, він пішов домой. З Києва в Кременчук, і оце потім з Кременчука вони оце приїдуть потім до нас.
Нет, Гека не дома. Нет, Гека сам поедет.
Надо буде дивитися, щоб дуже уважно, щоб нічого там воно не потріскано було, нічого. Такі гроші за це все заплачені. Немаленькі. 20 панелей чекаємо. Акумулятор один приїхав, кур'єр привіз.
Мам,
І інвертор у нас уже стоїть.
мам, мама, где дедуль?
Получається, це тільки панельки ждемо. Все, ми заїхали додому.
Мам, где еще дедуль?
Де цвіточки, Єгорка? Це ж там все треба буде прибирати, оці цвіточки. Вже ж холодно, бачиш? Ні, тільки осторожненько, щоб не поламати. Все, будемо заходити тоді. Так, приїхала машинка з панельками. Коти мяукають. <laughs> Вони думають, що я їм щось дам поїсти, але ні, нафіга. Сьомка. Сьомка теж дуже радий, що нам приїхали панелі. <laughs> Да, Сьомочка? Готуємо місце, щоб можна було їх поставити. Ну, це поки що так. Потім будемо переносити їх. Нарешті дочекалися панелей. Сьома! <laughs> Всі наблюдають за процесом, <laughs> як проходить у нас вигрузка. Сьома щось ніяк не може угомонитися. Ні, ну здрасте. <gasps> Он уже скільки наставили. Я просто не підходжу, потім поснімаю. Мені потрібно, щоб тут. Там, коротше, у нас там біля гаража інтернет не добива, мені тут треба стояти. Мені по роботі треба. 18 отаких от великих і дві маленьких. Панелі до нас приїхали. Ми їх поставили там під гаражом. От, і зараз будемо переносити. Скільки коштували панелі, я потім вам розкажу. І доставочка нам обійшлася з Кременчука сюди, в село, ну, 2,5 тисячі. А з Києва до Кременчука, ну це я потім вам розкажу. Це просто зараз я запомнила оце цю цифру.
От, ну, слава Богу, все ціле. Сьогодні у нас вівторок, завтра в середу приїжджають люди. Ті, що нам робили, ставили інвертор, будуть продовжувати роботу і будуть далі ставити вже все до кінця робити. А оце показую вам наш акумулятор, який приїхав пару днів тому. Оцей інвертор, це вже показував, він давно вже тут висить. От, а це акумулятор. Біом. Такий. Ну, я там не буду його доставати, то вже потім покажу вам все детальніше, коли вже все поставимо. Щось Сьома сьогодні ніяк не угомониться. Він сьогодні мяукає щось цілий день. Може, у нього щось болить? Може йому холодно. Не знаю. Сьома, що таке сьогодні? Я сьогодні от положила їм сюди ще таке старе, ну, коротше, таке старе пальто. Ну, воно таке, як типа кашемірове, щось таке. Непонятно що. От, щоб їм тут не дуло. Ну, їм тут дує, їм тут холодно. Бачите, як у них шерсть розвивається. Вон великий рижик. <laughs> Що він хоче? Він ховається, мабуть. Тоже холодно. Хоча він, бачите, який у нас. Я його еле підняла. Малишарик. Хриплять. Бібі завжди облизувала рижика і тумба. Ми взагалі тут сидять, всіх облизують, друг друга облизують всіх. <laughs> Іди диви, який кайфулечка.